Вітаю на каналі AllAboutQA. Сьогодні ми торкнемося теми, яка є основою будь-якого успішного проекту як в ай ті, так і далеко за його межами. Ми поговоримо про те, як правильно формулювати задачі та чому це критично важливо для команди і результату. Дізнаємось, які негативні наслідки можуть виникнути через погано поставлені задачі та як уникнути помилок у процесі. А також ми розглянемо, які переваги ми отримуємо у випадку, коли задачі поставлені правильно, як формулювати зрозумілі, повні, чіткі задачі, щоб мінімізувати ризики, скоротити витрати часу та ресурсів, а також підвищити якість кінцевого продукту. І наприкінці я надам варіанти шаблонів для постановки задач, опису багів, які можна підлаштовувати під свої проекти, взяти за основу для використання. Ці шаблони використовуються на реальних проєктах і дозволяють уникати багатьох проблем, що стосуються постановки задач для всіх членів команди. А для початку обов'язково підпишіться на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, залишайте свої коментарі та діліться своїм досвідом під цим відео. І це дасть можливість алгоритмам YouTube просувати це відео, щоб його побачило якомога більше зацікавлених осіб. Буває, що після отримання задачі вона здається або занадто незрозумілою, або настільки загальною, що неможливо зрозуміти, з чого починати. І розробник починає пошуки істини, або робить на свій розсуд, а потім така задача зроблена і потрапляє до тестування. І вже ви, тобто тестувальник, не розумієте, що до чого. І це лише вершина айсберга. Задача може мати тільки title, задача може бути неповною, можуть бути відсутні переклади, відсутній або застарілий дизайн, який робився раніше для іншого функціоналу. Може не вистачати потрібних ендпоінтів, які ще не були зроблені, або навіть задача для беку на їх розробку поки відсутня. Та й багато-багато чого іншого може ще не вистачати. Чому так відбувається? Ну, причин багато. Можливо, на проєкті немає бізнес-аналітика, який вміє чітко та зрозуміло розписати задачу, не вистачає компетенцій та знань у того, хто ставить задачу, або просто не вистачає часу. Крім того, буває таке, що задачу пише розробник, який суть залишає в своїй голові, а викладає вимоги поверхнево. Критерії приймання не вказує. Або в команді просто не встановлено загальних правил, які повинні дотримуватись всі члени команди для формулювання задач, тобто відсутні відповідні шаблони. І що ми бачимо? Майже всі стикаються з проблемами, пов'язаними з постановкою задач. Постановка задачі, по суті, має ключову роль в розробці. Неправильна постановка задач створює значні проблеми для розробників, тестувальників і, зрештою, замовника та кінцевого користувача. Все це негативно сказується на процесах, атмосфері в команді, мотивації і якості продукту. Тому давайте розберемося, як уникнути цих проблем і створювати чіткі, достатні та ефективні задачі, які будуть зрозумілі для всіх членів команди на всіх етапах розробки. Пройдемо швидко наочно за підготовленими мною слайдами, які ж можуть бути наслідки погано поставленої задачі. І тут ми бачимо, це невизначеність вимог, тобто неправильне розуміння задачі.
Розробники можуть не повністю зрозуміти, що саме потрібно зробити, що призводить до неправильних або неповних рішень, часті зміни вимог. Задачі можуть постійно змінюватись, що призводить до затримок, повторної роботи та складнощів в плануванні. Далі це може бути збільшення кількості помилок, тобто можуть виникати технічні борги. Розробники можуть ухвалювати швидкі та невдалі рішення самостійно, що може створювати технічні борги і привести до зниження якості продукту, що безумовно викликає появу більшої кількості багів. Спричинення появи помилок у програмному забезпеченні, оскільки розробники не мають чіткого розуміння кінцевого результату. Все це призводить до затримок в термінах, часті переробки. Розробники змушені переробляти вже виконані задачі, що збільшує час розробки, і перевитрати часу на уточнення. Додатковий час на постійні уточнення та обговорення порушує процес роботи та затримує виконання завдань. З цього, відповідно, виникають проблеми з тестуванням, труднощі у створенні тестових сценаріїв. Тестувальникам складно зрозуміти, як правильно тестувати продукт, якщо вимоги та критерії прийняття нечіткі або неповні. А звідси висока ймовірність помилок, помилок вже тестувальників. Це все може привести до недостатнього покриття тестами або невірного тестування функцій. Все це може призводити до конфліктів в команді, непорозуміння між членами команди, тобто члени команди, розробники, тестувальники, дизайнери та інші можуть мати різні уявлення про те, як повинна виглядати та працювати функція. І, відповідно, втрата мотивації. Постійні зміни і доопрацювання можуть демотивувати команду та знижувати продуктивність. І, як результат, відповідне незадоволення замовника, невідповідність очікуванням. Готовий продукт може не відповідати очікуванням замовника або кінцевого користувача. Також зазначу збільшення витрат, як у плані грошей, так і ресурсів. Ще можна додати це відсутність чіткого плану, то складнощі у плануванні, важко оцінити час і ресурси, необхідні для завершення задачі, що може призвести до перевитрат часу та ресурсів. Низька якість документації, погане документування може негативно позначитись, незрозумілі задачі можуть негативно позначитись на якості проектної документації, що ускладнить підтримку та подальший розвиток продукту. Може ускладнитись розширення або масштабування системи в майбутньому, оскільки базові рішення можуть бути недостатньо гнучкими. Який же коротенький висновок можна зробити з усіх цих недоліків, які можуть бути викликані погано розписаними задачами, незрозумілими? По суті, погано розписані завдання для розробки П З можуть негативно вплинути на всі аспекти проєкту. Це якість продукту, терміни, витрати, ефективність команди, задоволеність клієнтів. Тому важливо витратити час на якісне та чітке формулювання вимог, щоб уникнути проблем у процесі розробки. На чому ж базується якісна постановка задач? Давайте перейдемо до практичної площини. Що потрібно для того, щоб створити ідеальну задачу? Спочатку важливо зрозуміти основні принципи.
Перше – це бізнес-вимоги. Задача має відповідати бізнес-целям. Наприклад, якщо клієнт хоче спростити процес реєстрації користувача, задача має стосуватися саме цього аспекту, а не деталі, які не дають результатів. Друге – це функціональні вимоги. Тут потрібно чітко вказати, що саме має робити система. Наприклад, користувач може створити обліковий запис через email. Третє – технічні обмеження. Кожна команда має знати, які технології використовуються, які сервіси задіються, і врахувати це у своїй роботі. І найважливіше, четверте, це критерії успіху. Як ви зрозумієте, що задача виконана? Наприклад, користувач зареєстрований в системі. Знову вернемось до слайдів. Що ж можна віднести до переваг добре розписаної задачі? Це чіткість і зрозумілість завдань, однозначність вимог, дозволяє розробникам точно розуміти, що потрібно зробити без зайвих уточнень. Мінімізація ризику помилок. Зменшує ймовірність неправильного трактування завдань та як наслідок помилок у продукті. Звідси походить наступний пункт – прогнозовані терміни виконання, тобто точні оцінки часу. Команда може точно оцінити необхідний час на виконання завдань, що спрощує планування. А також зменшується ризик затримок, можливість уникати непередбачених змін або доопрацювань, що дозволяє дотримуватися встановлених термінів. Якщо розробникам зрозуміло, що та як робити, далі вони спрогнозували і чітко дотримались цих термінів і вклались в них по розробці, відповідно, легше тестувати тестувальникам. Чіткі критерії для тестування. Тестувальникам легко створювати тести, це вони можуть вже робити заздалегідь, до розробки ще згідно з вимогами, оскільки ці вимоги вже відомі заздалегідь. Також відомі критерії прийняття. І, відповідно, висока якість тестування, всі можливі сценарії тестування враховані та покриті тестами. Наступна перевага – це зниження витрат, ефективне використання ресурсів, можливість уникати зайвої роботи, непотрібних змін або переробок дозволяє зекономити ресурси, як людські, так і фінансові, і оптимізація часу. Тобто це допомагає команді працювати швидше, без зайвих пауз на уточнення. Відповідно, якщо ми швидко та правильно зробили задачу, протестували, видали результат своєчасно, то це призводить до чого? До задоволеності клієнта, відповідність очікуванням. Клієнт отримує саме той продукт, який очікує, оскільки вимоги були чітко визначені на початку, і це мінімізувало ймовірність непорозумінь. І мінімізація змін дозволяє уникати постійних змін, що покращує сприйняття клієнтам процесу розробки. Тобто клієнт задоволений як результатом, так і процесом. Він бачить, що все в команді злагоджено, все робиться правильно та своєчасно. І тут додамо легкість у підтримці, ясна документація.
Полегшує перетворення задач на технічну документацію, що допомагає в подальшій підтримці та розвитку продукту. І простота в оновленнях. Дозволяє легше повертатися до продукту для внесення змін або додавання нових функцій в майбутньому. І гнучкість, і масштабованість. Можливість для розширень дозволяє створювати гнучкі рішення, які легше масштабувати або адаптувати до нових вимог. І легке розподілення завдань. Дозволяє команді легко розподілити роботу між різними розробниками. Тобто, зрозуміло розписану задачу може робити як один розробник, так і інший розробник з команди, швидко розуміти контекст. Також при необхідності задача може бути розділена на дві частини, її можуть робити одночасно, наприклад, два розробника. Або один розробник робив, потім, наприклад, захворів або пішов у відпустку, інший розробник продовжує робити, але так як вимоги були розписані чітко, він розуміє, на якому місці зараз знаходиться попередній розробник, що він вже зробив, що необхідно ще зробити, і без зайвих, з мінімум додаткових питань він продовжує цю роботу. Як наслідок всього це, це покращення комунікації в команді, розробникам, тестувальникам, іншим учасникам проєкту не потрібно постійно уточнювати деталі. І зрозумілий контекст для всіх, всі мають однакове уявлення про завдання та кінцевий результат. Відповідно, покращується мотивація команди і знижаються ризики. Як висновок, чітко структуровані та детально розписані задачі забезпечують ефективність і стабільність процесу розробки, знижують ризики помилок, підвищують якість кінцевого результату, покращують комунікацію в команді і дозволяють дотримуватись встановлених термінів і бюджету. І, як бачимо в наступному слайді, покращення вже сьогодні. Якщо якісно, зрозуміло розписана задача, то в загальному плані у нас до двадцяти відсотків зменшується час на комунікацію та покращується продуктивність, до тридцяти відсотків може бути зменшення кількості помилок та виправлень, від тридцяти до п'ятдесяти відсотків покращення ефективності розробки. Додамо ще зниження ризиків переоцінки або недооцінки завдань, поліпшення планування та управління і підвищення якості кінцевого продукту. На чому ж базується постановка задач? Перше – це вимоги замовника, це основа. Це бізнес-вимоги, тобто постановка задачі завжди повинна базуватись на потребах бізнесу або замовника. Це визначає, які проблеми потрібно вирішити та яку цінність повинно мати рішення. І друге – це кінцевий результат. Важливо зрозуміти, який результат очікує клієнт або користувач. Це можуть бути як функціональні, так і нефункціональні вимоги, наприклад, продуктивність або безпека. Друге – це цілі та задачі продукту. Повинна бути зрозуміла основна мета. Завдання має відповідати загальним цілям продукту або проєкту, Кожна задача повинна мати чітку ціль, яка допомагає наблизитись до завершення проєкту, і обов'язково взаємозв'язок з іншими задачами. Тобто важливо зрозуміти, яка конкретна задача взаємодіє з іншими задачами та як вона впливає на загальну функціональність продукту. Третє – це технічні вимоги та обмеження. Постановка задачі повинна враховувати технології та платформу, на яких будуються рішення, наприклад, вибір мови програмування, бази даних, ей пі ай і так далі. І обмеження. Важливо врахувати наявні обмеження, такі як ресурси, час, бюджет, доступність даних або технічні обмеження, наприклад, сумісність з іншими системами. Наступне – це деталізація функціональності. Функціональні вимоги. Завдання повинно чітко описувати функціональність, яку потрібно реалізувати, зокрема, дії, які може виконати користувач, або поведінку системи. І user stories або use cases. Постановка задачі може базуватись на конкретних сценаріях використання продукту, наприклад, user story або use cases, які описують взаємодію користувача з системою. Наступне – це очікуваний результат і критерії прийняття. Обов'язково повинні бути присутні в задачах очікуваний результат і критерії прийняття, бо це основа для наступної ітерації після розробки – це тестування. Завдання має чітко визначати, як буде оцінюватись його успішність. Це можуть бути критерії прийняття, які описують умови, при яких завдання вважається виконаним. І в деяких випадках важливо додати метрики, наприклад, швидкість роботи, кількість одночасних користувачів. Все це може допомогти оцінити, наскільки добре виконане завдання. Далі це дедлайни. Завдання повинно мати встановлений термін виконання, щоб можна було керувати часом та ресурсами ефективно. І пріоритети. Важливо вказати пріоритетність завдання, особливо у великих проєктах, де необхідно вирішувати першочергові задачі або критичні функції. Тобто розробник повинен бачити при наявності декількох задач, яку брати в першу чергу. І необхідно не забувати про можливі проблеми та ризики. Тобто постановка задачі повинна враховувати можливі технічні або організаційні ризики, які можуть вплинути на виконання завдання, наприклад, недостатність ресурсів, можливі зміни вимог, залежність від інших задач. Що це мається на увазі щодо залежності від інших задач? Це, наприклад, може бути примітка, що цю задачу виконувати після того, як буде виконана інша задача якась, в них є між собою залежність, або є ризик, наприклад, цю задачу потрібно релізити після того, як буде зарелізена інша задача. І цей зв'язок обов'язково вказується і враховується. Наступне – це документація та посилання. Якщо для завдання потрібні специфічні технічні деталі, то вказується ей пі ай-документація, архітектурні рішення, специфікації, можуть бути посилання на ресурси, де вони розміщені, і вони мають бути прикріплені або надані додатково. Те ж саме можуть бути посилання на приклади або макети, на схожі проекти або схожий функціонал, на все, що може допомогти краще зрозуміти вимоги. Також постановка задачі може включати інформацію про те, хто відповідає за її виконання, за тестування та за затвердження результатів. Це не обов'язково, але це може бути вказано на будь-якому етапі планування. І зворотній зв'язок та уточнення. Отже, варто визначити, як і кому можна ставити питання або повідомляти про прогрес, щоб забезпечити чітке взаєморозуміння.
І постановка задачі повинна передбачати можливість внесення змін у випадку необхідності з урахуванням нових обставин чи додаткових вимог. Тут варто зазначити, що треба узгодити, як саме ці зміни вносяться і ким. І обов'язково, наприклад, і вони можуть бути внесені в коментарі до задачі, тоді це буде більш зрозуміло. Або якщо вносяться зміни безпосередньо в задачу, да, вони будуть відповідно відображатись в логах, в історії змін, але варто ще зазначити окремо в коментарях, наприклад, що в задачу були внесені зміни, щоб розробник або тестувальник точно побачив, що були внесені зміни. Перейдемо безпосередньо до практичних порад. Це стосується саме шаблонів для створення задач. І почнемо ми з шаблону постановки задачі саме як оформлення багу. Чому саме багу? Тому що не завжди саме тестувальники створюють задачі з описом багів. Наприклад, тестувальник знає, як це правильно оформити, він оформлює постійно однаково, але баг може оформити в команді не тільки тестувальник. Бувають випадки, це може бути оформлення з боку саппорта, тобто баг отриманий від користувача. Представник команди саппорту підтвердив, перепровірив, що баг відтворюється, і він теж може внести в систему баг, який буде мати відповідну лейблу, але це буде робити не тестувальник. Те ж саме баг може бути оформлений B A, проджект-менеджером або розробником. І важливо, щоб всі це робили однаково, бо якщо розробник недостатньо опише, що саме там відбувалось, то потім ця задача може потрапити іншому розробнику і знову буде витрачатись час на повторний опис, на деталізацію. Тому, якщо буде шаблон, буде всім простіше, всі будуть бачити шаблон, рухатись по зазначеним пунктам і, і швидко оформлювати task з описом бага. Що тут може бути? Це може бути тезісно зазначений кожен пункт, і під кожним пунктом підказки, яку саме інформацію надати в цього, до цього пункту. Наприклад, опис – це summary, що саме відбувається, в чому проблема. Далі кроки для відтворення. Це ми повинні описати, що саме покроково ми робимо для того, щоб отримати цей баг. Після йде очікуваний результат, з вимог беремо інформацію, що ми хотіли побачити як результат виконаної task, і додаємо фактичний результат, це опис того, що трапилось, на відміну від очікуваного результату. І далі обов'язково додаємо релевантні артефакти, логи, скріншоти, все те, що може допомогти швидше зрозуміти, в чому саме проблема, або одразу швидше зрозуміти, що саме трапилось. І далі, можливо, навіть додати варіанти вирішення. Якщо було проведено дослідження і зрозуміло, що саме трапилося, як це виправити, це можна теж описати. Крім того, додаються відповідні встановлені в команді лейбли для цієї задачі, тобто type, що це баг, або bug from users, або regression bug. Все, що у вас заведено, що облегчить роботу, ми все зазначаємо. Це оточення, на якому був знайдений цей баг, це команда, наприклад, це баг стосується фронту або беку, або баг в дизайні і так далі. Вказуємо severity, тобто важливість впливу на систему багу, priority, пріоритет виправлення, як швидко потрібно його виправити. І, можливо, потрібно одразу заасайнити, це може бути зроблено і пізніше, але якщо ви точно знаєте, або той, хто створює цю task, точно знає, хто буде цим займатися, він може одразу це зазначити. І так, додаємо такий шаблон, і вже з багами буде простіше всій команді. Далі постановка задачі, тобто створення task. Тут схоже, тобто ми зазначаємо title і короткий опис того, що потрібно там описати конкретно в цьому пункті. Перше, щоб було простіше, для початку можна зазначати блок функціональності, до чого відноситься цей баг. Це може бути, наприклад, створення користувача. І все буде вже зрозуміло, хто повинен брати цю task в розробку, або зазначено, що це стосується фронту або беку. Далі це наказове дієслово, що саме нам потрібно зробити. І далі короткий опис цілі чи обсягу задач. Після назви йде опис, де зазначається короткий опис задачі, який передає всю суть та ціль в одному реченні. Цей опис обов'язково потрібно, щоб був. І можемо зазначити, що використання техніки User Story або Job Story в пріоритеті. Інакше, якщо це щось таке, що не можна описати як User Story або Job Story, то звичайним текстом, але зрозуміло. Далі йде контекст, тобто вже розширений опис потреби, проблематики, контексту додається за потребу у вигляді звичайного тексту, то якщо це можливо навіть щось перероблюється або змінюється функціонал, ми описуємо як є і описуємо, як хочемо, щоб було. Це розробнику швидше допоможе зрозуміти, що від нього хочуть. Якщо це фронтова task і до неї відноситься дизайн, то додаємо посилання на макети дизайну. Наприклад, посилання на макети в фігмі. Далі йде обсяг, це верхньорівневий опис, що входить в обсяг задачі, це обсяг того, що входить в задачі, або, можливо, додається інформація про те, що не входить, що не потрібно робити саме в цій задачі. Додається за потреби у вигляді нумерованого списку з лаконічними та незалежними пунктами. Після обсягу критерії, тут вже детальний опис вимог до функціональності, логіки, процесів, компонентів самої задачі. Це теж обов'язковий пункт, вимоги описуються структуровано, незалежно у вигляді нумерованого списку. Вимоги формулюються як доконані. Тут же не потрібно думати так чи не так. Розробник буде робити саме так, як ви напишете. Якщо критеріїв багато, то вони мають бути розділені на блок або повністю збігатись з розділом обсяг, якщо такий є. Залежність. Опис можливого впливу на інші функціональності та або продукти системи, аналогічні частини функціональності, можливі блокери, зв'язки з іншими задачами, сервісами, контекст майбутніх покращень, розвитку цієї функціональності, тобто все, що може впливати на виконання цієї задачі може впливати на іншу функціональність. І це треба обов'язково теж зазначити і описати. Звісно, за потребою, якщо таких залежностей немає, то ми це пропускаємо. І технічні деталі, технічний опис, зауваження, примітки, коментарі, А Д Р, імплементація задачі, якщо вона існує. Додається все теж за потребою, але це теж потрібно бачити, бо при складанні задачі можна просто забути, що воно є. Коли ти бачиш, що треба вказати залежності, ти відповідно, а, згадав, да, є така залежність, треба її зазначити. Те ж саме зауваження, примітки, коментарі, технічні деталі. Не згадав би, коли описував задачу, але коли ти бачиш шаблон, ти згадав, все додав, що необхідно. І так само, як і з багами, ми додаємо лейбли, яка це команда, якого сервісу це стосується, і всі інші додатково, що необхідно, що у нас зазначено, які лейбли є, ми додаємо. І асайнимо цю задачу, якщо вже зрозуміло, на кого вона потрібна бути заасайнена. Це був перший варіант шаблону, він більше стосується, він більше стосується якихось змін. То або ми щось змінюємо в існуючому функціоналі, або ми щось додаємо для покращення його. Далі наведу приклад шаблону для розробки нового функціоналу. Тут те ж саме, короткий опис, релевантні посилання. Далі можуть бути зазначені нефункціональні вимоги, тобто потрібно, щоб був зроблений там опис документації, де ми потім будемо зазначати, що виконано, проведено тестування, наприклад, проведено тестування дизайну, тобто ми не беремо task в розробку, поки дизайн не просто буде зроблений, а ще й протестований окремо, щоб не було потім проблем з тим, що десь пропущена крапка, кома, бо зазвичай розробник вже довіряє тому, що в нього зазначено в дизайні, знає, що це вже протестовано, і він просто копіпастить і навіть може не помітити таке, що наче візуально помітно пропущена якась літера або немає крапки. Але це не його, по суті, задача. Його задача зробити і використати той дизайн, ті текстовки, що вже зроблені, а не шукати в них помилки. І от про необхідність і про стан цього тестування теж має бути зазначено в task. Наступне – план реалізації, тобто опис кроків та частин коду, які потрібно буде оновити. План також може передбачати обов'язки інших членів команди або команд і може бути розділений на менші ем ер, щоб спростити процес перевірки коду. Далі зазначається план верифікації. Далі може бути при необхідності розписаний реліз-план. Ще нагадаю, що пункти, які зазначаються в шаблоні, вони максимальні. Тобто той, хто створює задачу, він це все бачить, але він може використовувати або не використовувати. Але вже не вийде так, що він щось забув, тому що його просто тут не було, а в нього вилетіло з голови. Ні, він бачить, так, реліз-план є залежністю від того, Що в першу чергу буде зарелізено, які мери потрібно відправити першими на наступне там середовище, наприклад, і не інакше, бо, можливо, воно тоді не буде працювати так, як очікується. І далі така нагадалка, workflow checklist, тобто, що нам потрібно ще зробити: проставити теги команди, проставити тег задіяних сервісів, які чіпляються в рамках виконання цієї задачі, змінити статуси, проставити тег environment, проставити тег environment при деплої на оточення. Ну і далі, відповідно, зазначаються лейбли, які задіяні, можливо, майлстоуни, епіки і хто цій задачі займається. Щоб було зрозуміліше, можу надати приклад, як це може виглядати. Наприклад, додати можливість шукати вчителя за параметрами. Передумови доступу функціональності. Сценарій використання доступний для наступних ролей користувачів: адмінсистеми, вчитель, учень. Користувач залогінений в портал, користувач знаходиться на сторінці вчителі. Сценарій використання. Користувач має поле пошука, користувач може шукати вчителя за ПІП, номером школи, містом, районом міста. Пошук працює в реальному часі з двох символів за частковим збігом без натискання кнопки для відправки пошукового запиту. Якщо результатів пошуку немає, користувач бачить: даних не знайдено. Всі дані підвантажуються на сторінку вчителя, тягнуться з беку. Управління змістом знайденого доступно через вертикальний скрол за необхідністю. В результатах вказується назва поля, за яким знайшли вчителя, та текст поля, за яким чи частиною якого був збіг. В результатах пошуку знайдені за ПІП вчителя вказуються в розрізі міста, району, школи, в яких їх знайшли. Вказується, що вчитель знайдений за полем ПІП. Далі дизайн і додається посилання на дизайн. Важливо! Створена задача на створення ендпоінта для обмеження за стартовою кількістю символів для пошуку. Перевірити при реалізації цієї задачі. Далі переклади тексти, де додається табличка, де відповідно всі тексти зазначені, що використовуються при розробці, і відповідно їх англійська локалізація. Ось і все. Сподіваюсь, ви зможете адаптувати ці шаблони, взяти з них те, що вам потрібно, і обов'язково використовувати як такові шаблони в своїх проєктах. Це вам беззаперечно допоможе і позбавить багатьох проблем. Отже, постановка задач. Зрозуміло, це фундамент успіху будь-якого проєкту. Неправильне формулювання призводить до зайвих витрат, стресу та незадоволення. Але якщо ви чітко визначили вимоги, цілі і критерії успіху, ви отримаєте не лише якісний продукт, але й згуртовану мотивовану команду. Пам'ятайте, витрачений час на формулювання задач економить ще більше часу на їх виконання та тестування. Підготуйте та обов'язково використовуйте в роботі шаблони. Тоді ви точно або члени вашої команди нічого не забудете та не витратите зайвого часу. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та діліться своїм досвідом у коментарях, які методи ви використовуєте для залучення всієї команди до загальних правил щодо постановки задач. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання можна знайти в описі до цього та інших відео. До зустрічі на каналі AllAboutQA.